Привіт! В сьогоднішньому відео подивимося, що є в портфоліо такого відомого інвестора, як Майкл Бюрі і Кеті Вуд. Звісно, перед початком перегляду відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Отже, все вам буду показувати на сайті Stock Circle, так що посилання буде внизу під даним відеороликом, можете перейти і собі подивитися так само на портфелі відомих інвесторів. Що це за людина Майкл Бюрі? Це американський інвестор і менеджер хедж-фонду. У дві тисячі восьмому році він став таки дуже відомим, бо зробив ставку проти ринку нерухомості, на що, на чому заробив дуже багато грошей. І, власне, був знятий дуже крутий документальний фільм, який називається Big Short. До речі, якщо ви його не бачили, то обов'язково рекомендую подивитися. Так само на даному сайті тут внизу є така так само коротка інформація по даній людині. Майкл Бюрі – це легендарний інвестор і менеджер хедж-фонду. Він заснував хедж-фонд Science Capital, яким керував з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік. Після фінансової кризи в дві тисячі восьмому році він закрив фірму, щоб зосередитися на власних особистих інвестиціях. Яка чиста вартість Майкла, Майкла Бюрі? Є одним з найвідоміших і найуспішніших фінансових менеджерів в історії та має особистий капітал понад триста мільйонів доларів. Однак, незважаючи на багато помилкових уявлень, наразі він офіційно ще не є мільярдером. До речі, давайте подивимося, власне, що в портфелі в даного інвестора, даної відомої людини, як Майкл Бюрі. Отже, хочу вам сказати, що, по-перше, навіть на даному сайті є те, що він недавно купив опціони. І, власне, опціони на падіння фондового ринку, навіть не на падіння фондового ринку, а саме на падіння е, сектора напівпровідників. Бачите, він поста-, він вложив там сто тисяч опціонів купив, там середня ціна п'ятсот доларів за поку-, за одну акцію. Е, ну і, власне, він якби поставив на те, що той сектор напівпровідників зараз є переоцінений, і акції, взагалі цілий сектор має все-таки вивестися з них гроші, тобто більшість тих компаній, які там є в тому даному і ті еф, мають просто впасти. Ну і так само він поставив на падіння акцій такої компанії, як Booking Holdings. До речі, з даною компанією досить таки цікаво, бо в даному випадку можете побачити, що в нього є ставка на падіння акцій даного, даної компанії, а, але в портфоліо знаходяться власне акції Booking, які він так само недавно купив, і власне купив для того, щоб акції зростали в вартості. Ну і власне давайте подивимося, що в портфоліо. Його, до речі, в даному портфоліо є, буде дуже мало компаній відомих для мене, і тим більше для вас. Це не є портфоліо Warren Buffett, де там кожну компанію хіба кожен інвестор на цілому світі знає. Тут трішки інша ситуація. Так що дивіться, дев'ятнадцять відсотків від портфоліо, до речі, це тут, власне, все розраховано в тих відсотках, не враховуючи кешу, який знаходиться, наприклад, на ро-, в нього на рахунку. Це, власне, відсоток від цілого портфоліо, незважаючи на кеш.
Отже, дев'ятнадцять відсотків портфелю займають акції такої компанії, як Stellantis. Бачите, тут середня ціна покупки зараз там на тридцять шість відсотків по факту менше, як вона зараз є, бо зараз сімнадцять доларів він купував акції, а зараз акції двадцять три тридцять три. І, власне, можете побачити, що, власне, в третьому кварталі двадцять третього року, тобто буквально в останньому кварталі декілька місяців тому, він збільшив кількість акцій даної компанії в портфелі на цілих двадцять три відсотки. На другому місці є компанія Nexstar Media Group, п'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка від портфеля. Середня ціна покупки, до речі, можете побачити, зараз є меншою, як вони зараз коштують на сьогоднішній час. Так що, якби ви купили зараз акції даної компанії, ну то, можна сказати, дешевше би купили, як купив Майкл Бюрі. І, власне, в третьому кварталі він збільшив кількість акцій аж на цілих двісті двадцять чотири відсотки, що є прям дуже і дуже багато. На третьому місці є компанія Star Bulk Carriers Corporated. До речі, ні одна, ні друга, ні третя компанія мені невідомі, я взагалі ніколи за них не чув. одинадцять відсотків від портфо-, в портфоліо займають. В третьому кварталі так само кількість акцій він збільшив на тридцять п'ять відсотків. На четвертому місці, власне, є компанія Booking Holding. До речі, дуже дивно, що тут перекладає мені як виробництво, виробництво тютюну, ну, бо Booking не займається таким. Ну і, власне, одинадцять відсотків заінвестовано в Booking. Середня ціна покупки три тисячі двадцять сім доларів, зараз акції коштують три тисячі п'ятсот тридцять п'ять. І, власне, це нова компанія, яку він додав до портфеля в третьому кварталі двадцять третього року, тобто буквально недавно. Наступна компанія – це якась компанія з морського судноплавства, Євронав називається, дев'ять цілих дві десятих відсотка. Так само кількість акцій збільшив аж на цілих триста сімдесят два відсотки в третьому кварталі двадцять третього року. Наступна позиція – це компанія Alibaba Group, сім цілих вісім десятих відсотка. До речі, так само куплені ей ді ар-ки, а не звичайні акції. І, власне, це так само новий холдинг в третьому кварталі двадцять третього року. Тобто Майкл Бюрі ставив на те, що, власне, Alibaba буде зростати, і зараз акції дуже дешево, в принципі, коштують. І, в принципі, можете побачити, що він купував акції по дев'яносто один долар в середньому, а зараз вони коштують аж на цілих вісімнадцять майже відсотків менше, тільки сімдесят п'ять доларів двадцять вісім центів. Так що, в принципі, можливо, ну, до речі, в моєму портфелі дуже велика кількість акцій Alibaba, там більше п'ятнадцять відсотків від цілого портфеля. Наступна позиція Hudson Pacific Properties, вибачаюся за мій, за мій англійський, це, власне, рейт, сім цілих три десятих відсотка, середня ціна покупки п'ять сорок дев'ять, зараз вісім сімдесят сім, і, власне, збільшення акцій на шістдесят відсотків в третьому кварталі двадцять третього року. Наступна позиція, так як, як не дивно, але це так само китайська компанія джей ді точка ком, до речі, так само вона знаходиться в моєму портфелі вже досить таки давно. Е, моя середня ціна покупки набагато більше була, аж цілих сорок два долари, а його середня ціна покупки тридцять чотири, а зараз акції коштують по двадцять сім доларів п'ятдесят дев'ять центів. І, власне, це так само новий холдинг, нова компанія, нова позиція в портфелі з третього кварталу дві тисячі двадцять третього року. Це, власне, дві компанії, які мені відомі, в принципі, і які, в принципі, так само знаходяться в моєму портфелі. До речі, напишіть мені в коментарях, чи у вас є джі ді крапка ком чи Alibaba в портфелі. Буде досить таки цікаво. Наступна позиція — це Crescent Energy, п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Бачите, в третьому кварталі він вже позбувся вісімнадцять відсотків акцій, ну але все-таки в досить таки хорошому плюсі він, бо середня ціна покупки десять сімдесят один долар, а зараз акції коштують приблизно тринадцять доларів дев'ятнадцять центів. Наступна компанія Three Real Incorporated три цілих чотири десятих відсотка. Наступна компанія Safe Bulkers дві цілих п'ять десятих відсотка. Ну і далі можете побачити, що є якісь акції, є, але він їх вже давно позбувся. Тут, в принципі, можете собі на даному сайті перейти і передивитися, які в нього були акції, і чи він їх закривав, наприклад, в плюсі чи в мінусі, бо тут нам все, тут даний сайт круто реально показує. Можете побачити, що він і продав акції GameStop аж на цілих триста відсотків більше. Ну, але це досить таки багато так, на, на таку кількість акцій, в принципі. Ну і так далі. Ну, але по факту це всі акції, всі компанії, які в нього знаходяться в портфелі. Ну і ще так само тих два опціони. Так виглядає портфоліо Майкла Бюрі. Досить таки ризиковане, ну, але, але в кожного свої підходи до інвестицій, в кожного свій профіль ризик. До речі, давайте подивимося ще так само в портфель Кеті Вуд. Що це за за людина? Це так, це жінка, інвестор. Вона заснувала компанію ARK Investment Management в дві тисячі чотирнадцятому році, щоб зосередитися виключно на проривних інноваціях, головним чином на публічних ринках акцій. Ну і, власне, ця дана людина стала дуже відомою, коли в там, дві тисячі двадцятому році ARK і ті еф зріс аж на цілих там сто п'ятдесят відсотків. І вона після того часу дуже стала відомою. Можете тут побачити так само, вона заснувала і головним, вона є засновником і головним інвестиційним директором ARK Investment, фірми з управління інвестиціями. Так, давайте подивимося, скільки років, ну, комусь цікаво, їй вже шістдесят вісім років, особисте життя нам не цікаве, і як розбагатіла Кеті Вуд, наприклад. Вона здобула велику популярність у дві тисячі двадцятому році після того, як її кошти, такі як флагманський ARK і ті еф, повернули, тобто заробили, ну, зросли аж на цілих сто п'ятдесят два відсотки. Після чого її фонди отримали масу надходжень від інвесторів, і зараз вони мають понад п'ятдесят два мільярди доларів в активах під управлінням АУМ з лише п'ятьма мільярдами доларів у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік ще інвестори дали в управління аж цілих п'ятдесят мільярдів доларів. Ну і, власне, давайте подивимося, що в неї, власне, в портфелі. Опціонів в неї немає, є самі акції. Давайте подивимося. Перша позиція найбільша — це Coinbase, одинадцять відсотків в портфоліо. І, власне, в третьому кварталі Кеті Вуд продала дванадцять цілих п'ять десятих відсотка акцій. Наступна позиція якась називається UiPath Incorporated. Даної компанії я ніколи так само не чув. сім цілих одна десята відсотка. Так само було продано там лише два відсотки акцій. Це, в принципі, така невеличкий, в принципі, продаж. Так само в третьому кварталі двадцять третього року. А тут можете собі, власне, подивитися, яка була середня ціна покупки в неї в портфелю і скільки зараз акції коштують. В плюсі вони, наприклад, дана позиція, чи в мінусі. Третя компанія – це, власне, Tesla Incorporated, шість цілих одна десята відсотка. Акції, бачите, зросли аж на цілих двісті відсотків відносно її середньої ціни покупки, але так само в третьому кварталі двадцять третього року було продано майже шістнадцять відсотків всіх акцій. Наступна позиція Roku п'ять цілих шість десятих відсотка. Так само в третьому кварталі була продана частина акцій, там дванадцять цілих сім десятих відсотка. Наступна позиція Block, або з англійської вам більш хіба буде відомо як Square, п'ять відсотків портфелю. Акції можете побачити, що в мінусі досить таки великому, майже на сорок відсотків відносно середньої її ціни. І там в двадцять третьому році, в третьому кварталі була збільшена позиція на півтора відсотки. Наступна позиція Zoom Video Communication чотири цілих чотири десятих відсотки. Можете побачити, що акції в мінусі аж на цілих сімдесят відсотків, що дуже великий ризик, але незважаючи на такий мінус, то і так було продано майже три відсотки всіх акцій з портфелю за, в останньому кварталі. Корпорація Roblox три цілих три десятих відсотка. В третьому кварталі була збільшена кількість акцій на майже тридцять відсотків. Наступна позиція Twilio три цілих дві десятих відсотка. В третьому кварталі так само була збільшена кількість акцій на одну цілу три десятих відсотка. Наступна трішки для мене відома компанія, яка називається Shopify, три цілих дві десятих відсотка. Наступна позиція DraftKings три цілих одна десята відсотка. Exact Sciences Corporation дві цілих сім десятих відсотка. До речі, ще раз вибачаюся за мою англійську, бо досить таки складні назви. CRISPR Therapeutics дві цілих сім десятих відсотка в портфелю. Unity Software, до речі, компанія так само знаходиться в моєму портфелі. Ну, досить маленька, досить маленька позиція, але все-таки дві цілих сім десятих відсотка. І можете побачити, що в неї середня ціна покупки дев'яносто майже чотири долари за одну акцію, а зараз поточна ціна тридцять дев'ять двадцять один. До речі, моя середня ціна покупки хіба сорок чотири долари, як добре пам'ятаю. Е, наступна позиція Teladoc Health дві цілих шість десятих відсотка. Robinhood Market, тобто той брокер один, який там був дуже популярний під час, під час того, як GameStop тоді в дві тисячі двадцятому році виріс, власне, тоді Robinhood вийшов на біржу так само, але акції дуже сильно опустилися вартості, і навіть в неї в портфелю вони в просадці більше як на п'ятдесят відсотків. Ну, але зважаючи на те, вона все одно докупила майже три відсотки акцій до портфелю. Наступна позиція Ginkgo Bioworks Holding, майже два відсотки. Наступна позиція якась Intellia Therapeutics, майже два відсотки. Pacific Вибачаюся, не прочитаю, два відсотки в портфелю. Наступна позиція Beam Therapeutics півтора відсотка. Ще наступна позиція Pegar Duty, хіба, якщо добре прочитав, півтора відсотки. Twist Bio, вибачаюся, прочитайте самі, півтора відсотки. Veracity півтора відсотки майже. Так само якісь компанії Grace Cell, Bitcoin Trust одна ціла дві десятих відсотка, десять ікс Genomics Incorporated один відсоток. один відсоток так само займають акції, яка називається Palantir, і в принципі для мене є трішки відомою один відсоток. До речі, досить таки велику частину збільшила в третьому кварталі або аж майже на сорок відсотків. Потім якась позиція називається Archer Aviation Incorporated, майже там один відсоток, Terradini один відсоток, Kratos Defense Security Solution нуль цілих вісім десятих відсотка, Ionis Pharmaceuticals нуль цілих сім десятих відсотка. Ну і далі йдуть позиції, бачите, можна отримати безкоштовний доступ, але не хочу реєструватися, але там досить такі маленькі вже позиції, бо там нуль цілих шість десятих відсотка можемо тут побачити компанія Nvidia, яка в плюсі в портфелі аж на цілих п'ятсот два відсотки, ви бачите, середня ціна покупки була досить таки маленька. Ну, але навіть Кеті Вуд вже почала продавати в третьому кварталі, бо аж продала четверту частину всіх акцій з портфелю. Так виглядає, власне, портфель Кеті Вуд, до, досить таки маловідомі більшість компаній, принаймні мені, думаю, можливо, і вам. Але в кожного, так як і вам кажу, є свої підходи, в кожного є своя голова, і кожна людина вважає краще, в що буде інвестувати. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте по поводу тих всіх компаній. Ну і напишіть, чи сподобався вам такий відеоролик. Всім дякую і па-па.